Сьогодні я в святому храмі, субота, сімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Божого. Радісний день сьогодні у нас. Таїнство хрещення приймають двоє гарних діток сьогодні. Одні вже були, других я чекаю, маю хвилинку. Зніму невеличке відео, де це все відбувається. Свято-Покровський храм, містечко на Вінниччині, Теплик. В одинадцятому році освячений цей храм. І з одинадцятого року тут відбуваються богослужіння. Яка краса.